Притча «Вибір». Ішов сніг. Погода була тиха, і великі пухнасті сніжинки неквапом кружляли в чудернацькому танці, повільно наближаючись до землі. Дві сніжинки, що летіли поряд, вирішили побесідувати між собою. Боячись втратити одна одну, вони взялися за руки, і одна з них весело сказала: «Як добре летіти, втішаючись польотом!» «Ми не летимо, а просто падаємо», – сумно відповіла інша. «Незабаром ми зустрінемося з землею і обернемося в білу пухнасту ковдру». «Ні, ми летимо назустріч погибелі, і на землі нас просто розтопчуть». «Ми станемо струмками і помчимо до моря, ми будемо жити вічно», – промовила перша. «Ні, ми розтанемо і зникнемо назавжди», – заперечила друга. Врешті-решт їм набридло сперечатися. Вони розімкнули руки, і кожна полетіла назустріч тій долі, яку вона собі обрала.